Раніше тернополяни платили за опалення за двома тарифами – чотири вісімдесят дев'ять в опалювальний період і одна гривня тридцять копійок в усі інші місяці. Відтепер тариф буде єдиний, за яким платити потрібно лише на час опалювання будинків – вісім гривень дванадцять копійок за метр квадратний площі.
Порівняти можна лише річну плату. Відповідно, річна плата за новим тарифом більша від річної плати за тарифом, який діяв, на десять цілих одну десяту відсотка. Тобто в загальному можна говорити про підвищення тарифу на опалення на десять цілих одну десяту відсотка.
Більше ніж опалення здорожчала гаряча вода. До першого липня один кубометр вартував п'ятнадцять гривень сімдесят одну копійку. Відтепер ціна залежатиме від того, як працює у помешканні сушарка для рушників. Якщо вона підключена до гарячої води, то тариф становить двадцять одну гривню вісімдесят шість копійок за кубометр. Якщо ж сушарка працює від опалення у квартирі, то ціна за гарячу воду менша – двадцять гривень тридцять чотири копійки.
Національна комісія приводить тарифи у відповідність до економічно обґрунтованих витрат. Ріст тарифу по гарячій воді складає, скажімо, менший варіант – це двадцять дев'ять відсотків і дорожчий тариф – тридцять дев'ять відсотків.